Вітаю! З вами знову Asket, кризовий психолог з бойовим досвідом. Пройшло вже три тижні з тих пір, як я звільнився з лав ТРО ЗСУ за станом здоров'я. Зараз я проходжу діагностику, ну і виявив собі багато чого такого, про що навіть раніше не здогадувався. Три роки війни даром не пройшло, ну і плюс вік. Маю намір це випробування пройти так само, як і проходив попередні випробування. Випробування війною <laughs> і випробування В Л К, яке проходив дев'ять місяців. Що хочу підкреслити, у всіх цих випадках я застосовував одні й ті самі інструменти стабілізації психо-, морально-психологічного стану. Сьогодні я вам хочу розповісти про стан активації внутрішніх сил. Що таке стан активації внутрішніх сил? Яким чином він пов'язаний із нашими древніми українськими техніками характерництва? Саме відео про стан активації внутрішніх сил я записував, ще будучи в підрозділі, очікуючи наказу на звільнення. Тому прапор за моєю спиною буде прапором моєму підрозділу, той самий прапор, який був на всіх моїх минулих відео.
Стан активації внутрішніх сил – це такий стан, в якому наші душа і розум врівноважені, ми знаходимося в гармонії як між собою, так і з оточуючим світом. В нашій древній українській характерницькій традиції цей стан називався станом Спасу. Знаходячись в стані Спасу, ми більш тверезо оцінюємо оточуючу обстановку, приймаємо більш адекватні рішення, і коли ми діємо в стані Спасу, значно підвищується те, що наша діяльність увінчається успіхом. Особисто я вважаю стан Спасу ключовим як при формуванні стратегії виживання в зоні бойових дій, так і при формуванні свого особистого простору. І тому питанням розуміння цього стану я буду більше приділяти уваги у своїх подальших відео. Я люблю приводити образні приклади. Давайте уявимо звичайну коробку передач звичайного автомобіля. Ви ніколи не зможете переключити, переключитись з першої передачі на другу, з другої на третю і так далі, оминаючи нейтральну передачу. Так от, нейтральна передача – це і є стан спасу, стан активації внутрішніх сил, коли ми знаходимося тут і зараз, коли ми можемо рухатись в будь-якому напрямку. В східній філософії є така притча відображення місяця у воді. Це коли стан душі порівнюється з гладдю води. Коли душа спокійна, гладь води теж спокійна. Давайте уявимо місячну ніч. Коли озеро спокійне, стан води спокійний, ми чітко бачимо відображення місяця на воді. А тепер давайте уявимо, що ми почали хвилюватися, і по поверхні води пішла невеличка рябь. Яким чином ми тоді побачимо відображення місяця? Відображення місяця буде, ну, таке іскажене, як то кажуть, да? А тепер давайте уявимо, що у нас на душі дев'ятий, дев'ятий вал, нас штормить, нас харить, як то кажуть наші військові. Що ми тоді побачимо на поверхні води? Ну, навряд чи ми взагалі щось побачимо. І тому перед тим, як приймати серйозні рішення, бажано вирівняти поверхню води.
Оце і є стан Спасу, коли душа і розум єдині. Я спокійний, я тверезо оцінюю оточуючу обстановку і приймаю вірні, адекватні рішення. І саме таким чином підвищується шанс того, що я впораюсь з даною ситуацією так, як мені потрібно.
Наше тіло і наша психіка дуже мудрі. І коли ми перенавантажені як фізично, так і психологічно, наша психіка спрацьовує як запобіжник. І ми опиняємося в стані пустоти. Це як в цивільному житті, після важкого робочого дня ми їдемо в міському транспорті, дивимося у вікно, думки наші відключаються, ми нічого не бачимо, нічого не чуємо і інколи навіть проїжджаємо свою зупинку. Це і є стан Спасу. Навіть коротке перебування в цьому стані допомагає нам відновити ресурс і більш продуктивно планувати свої майбутні стратегії. Наша задача – навчитися входити в цей стан усвідомлено, перебувати в ньому максимальну кількість часу і працювати більш продуктивно. Про що і піде мова в моїх подальших відео. Дякую за увагу.